Усім привіт! Ви слухаєте аналітичний підкаст Українсько-польського інформаційного центру «Незалежний Медіа Форум», біля мікрофону Денис Вітковський. В цьому випуску ми з'ясуємо, що цікавить Китай на Росії і чому вони дуже обережно натякають Путлеру, аби той завершив війну, де відбуватиметься новий контрнаступ Збройних сил України та коли капітулюють рашисти і що буде з Кримом. Розпочнемо одразу з добрих новин. Так, Херсон повертається під контроль України. Російські війська з тяжкими втратами відступають на інший берег Дніпра. Хтось може вважати, що рашисти таким чином пішли на поступку, але я впевнено можу сказати, що це заслуга вдалої стратегії Збройних сил України. По-перше, усі переправи через Дніпро знаходились під вогняним контролем нашої армії, що фундаментально зруйнувало логістику противника. Вони були змушені залишити Херсон не тільки через втрати, але й через нездатність їх поповнити. В даному випадку наші Збройні сили України застосовують американську тактику ведення війни, яка полягає в тому, аби руйнувати головні логістичні вузли. Тобто, якщо ви спостерігаєте в певному районі проблеми з логістикою, бийте туди. І як результат ми бачимо зруйнований Антонівський міст та саморобні понтонні переправи. Збройні сили України не тільки змусили залишити Херсон, а ще й максимально ефективно зменшили живу та технічну силу орків під час їх відступу. І телеграм-канали ватників заскиглили з новою силою. І багато ватних патріотів, які активно підтримували Путлера та війну, почали сумніватися в своєму диктаторі. Рашистська влада усіма силами зараз намагається пом'якшити удар від втрати Херсону. Зокрема, Маргарита Симонян заявила, що Херсон жертвують, аби захистити Крим. І я думаю, що незабаром Кримом пожертвують, аби захистити Москву. Окрім цього, всі вже чули про передчасну смерть такого собі Стремоусова. Офіційна пропаганда рашистів стверджує, що він загинув в аварії, але скоріше за все його просто ліквідували свої ж, аби він не почав критикувати відступ Кремля від Херсону. А деякі джерела стверджують, що буцімто відео, в якому оголосили про смерть Стремоусова, записали ще за декілька годин до події. Це стало можливим перевірити завдяки метаданим відеозапису, в якому час самого запису випереджав смерть орка. Важко точно підтвердити цю теорію, але я гадаю, що вона більш ніж вірогідна. Окрім усього, його ліквідація стала прикладом для рашистів, які забагато собі дозволяють. І я дуже не заздрю тим, хто зрадив українську землю та пішов на інший бік барикад. Вірогідно, їх очікує така сама доля. Згадайте Моторолу та Олександра Захарченка. Вони вже давно на концерті у Кобзона. Мабуть, можна сподіватися, що разом з успішним наступом Збройних сил України ми побачимо ще не одну подібну смерть лідерів терористичних угрупувань. Причому це будуть смерті за загадкових обставин. Справа в тім, що в Кремлі ще за радянських часів, а можливо ще з імперських, існує практика замітання слідів. Абсолютно все незручне обов'язково буде знищено та приховано. Я навіть допускаю, що смерть Путлера буде такою ж несподіваною та загадковою. Між іншим, це ще один імовірний сценарій розвитку подій. На тлі поганих для рашистів новин з фронту в Кремлі можливий переворот. І я б завчасно не радів. Адже місце на кривавому троні може зайняти, наприклад, Пригожин, власник Че Ве Ка «Вагнер». Він вже перетягує на себе обов'язки диктатора, видає в'язням помилування та впливає на хід війни. Але разом з тим успіхи Збройних сил України беззаперечні, і вже незабаром ми можемо очікувати на новий контрнаступ. Зараз ми можемо лише припустити, що новою звільненою територією стане Запорізька область. І тут два моменти. По-перше, Україні терміново потрібно повернути контроль над Запорізькою атомною електростанцією та водосховищем. І по-друге, Збройні сили України вже давно потихеньку розбивають місцеві логістичні вузли рашистів. Тим більше вкрай важливо перерізати сухопутний коридор до Криму. Однак цілком можливо, що цього разу посилиться контрнаступ на Східному фронті, що також передбачає відрізання рашистів від сухопутних артерій до Кримського півострова. І зовсім не потрібно відкидати третій сценарій. Це продовження наступу на Херсонському напрямку, однак через розбиті переправи на Дніпрі вихід на лівий берег буде сповільнений. А наразі головне завдання орків – це збереження захоплених територій. І в Кремлі розглядають можливість проведення переговорів або навіть примирення в односторонньому порядку. Це може бути брудний дипломатичний хід перед колективним Заходом з боку Путлера. Мовляв, Росія готова до миру та вирішення проблем дипломатичним шляхом, а от Україна ні. Тим більше, що у світі, на жаль, вистачає лідерів, які підтримують мир навіть на умовах Кремля. Втім, це мало ймовірно. Адже наразі спостерігається все більше розмов щодо капітуляції Росії, і в цьому випадку руку докладає навіть Китай. Спочатку я припускав, що це пов'язано зі стабілізацією китайської економіки, яка зараз не в кращій формі.
Після коронавірусу та кризи, яка виросла на тлі епідемії. А після масштабного вторгнення орків колихнулася світова економіка, що також мала негативний вплив. Адже одним з головних ринків для Китаю виступає Європа. Але згодом я зрозумів, що є ще один важливий фактор. Ні для кого не секрет, що китайці розглядають Росію виключно з точки зору дешевої або майже безкоштовної сировини. Це ліс, нафта, газ, вугілля та навіть прісна вода з Байкалу. Якщо влада Московії зміниться, а разом з тим і настрої Кремля після програшу війни, Китай може втратити не тільки доступну сировину, але й свого васала. Тому для них вкрай важливо зберігати Московію стабільною, цілісною та контрольованою. Без Путлера, скоріше за все, це стане неможливим. Однак сам Путлер не може закінчити війну, яку розпочав на своїх умовах, а умови України для нього будуть неприйнятними. Це просто знищить його політичний вплив. Він втратить свій авторитет перед своїми ватними боярами, яких, до речі, сам і породив. І зрештою саме вони можуть його вбити. І я справді не думаю, що Путлер помре своєю смертю, занадто далеко він зайшов. Точка неповернення давно позаду, а попереду все сильніша та могутніша Україна, яка ось-ось може стати новим світовим лідером. А на цьому поки що все. Біля мікрофону працював Денис Вітковський, оглядач Українсько-польського інформаційного центру «Незалежний Медіа Форум». Бережіть себе та близьких. Слава Україні! І я сподіваюся, що незабаром ми знову будемо з вами на зв'язку.